Вітаю, друзі! Ви на каналі S Masters, і сьогодні ми будемо робити чудовий ремінь із такої шкіри рослинного дублення. Що такого особливого в цій шкірі, я розповім пізніше, а поки що покажу вам пряжку, яку буду ставити на цю шкіру. Оцей ремінь буде для мого друга Рене, і тому ця пряжка з першою літерою його імені. І так, що ж такого незвичайного в цій шкірі рослинного дублення? А незвичайна шкіра рослинного дублення тим, що вона дуже добре на себе приймає тиснення. Я буду робити візерунок з отаким штампом. Ви побачите, як це відбувається. Якщо ви хочете здивувати своїх друзів, не забувайте, що є такий спосіб. Так, друзі, я згадав, що в мене є отака плита. На плиті, якщо робити тиснення, буде не так гучно. Зараз я це продемонструю. Тож, якщо у вас є сусіди, так як в мене, я рекомендую вам використовувати таку якусь бетонну плиту або ще щось, бо це не настільки гучно, і сусіди не будуть скаржитися, і у вас не так буде боліти голова від цього. Після того, як я зробив тиснення, зробив я лише шматочок отакий, це у нас буде перед, тут буде рівненько. Тепер нам потрібно ось таким способом це підставити, вирізати передній край. Потім ми розмічаємо для того, щоб пробивати дірочки, і перейдемо до хвостовика.
Що ж, тепер переходимо до хвоста. Так от виставляємо уголком, щоб все добре було, рівненько, і відрізаємо. Для хвоста я буду використовувати ось таке лікало. Його треба обвести і вирізати, або наклеїти скотч, вирізати завдяки скотчу. Після того, як ми зробили розмітку, витинаємо ось таким пробійником шматки шкіри. Що так криво получилось на одну сторону? Тепер за допомогою канцелярського ножа це все вирізаємо. Ось такий хвостовичок до нашої пряжки у нас вийшов. Його ще треба обробити, а потім з'єднати з основним виробом. Зовсім забув, що в мене пряжка ось така. І от оцей виріз нам просто не потрібен. Я залишу цей хвостовик для іншого виробу, а зараз зроблю новий.
Після того, коли наш хвостовик готовий, нам треба вставити його в пряжку, взяти наш ремінь, довести його до опору до пряжки і ось таким чином підставити його і підмітити, де нам треба пробивати. Пробиваємо і переходимо до іншого етапу. Тепер нам потрібно по краях тут все обробити, щоб було гарно. І залишаємо це все, нехай відпочине. Тепер ми переходимо до основної частини. Також треба пам'ятати, що задня сторона бахтарма також потребує догляду. Передня частина суто за вашим бажанням, обробляти їх таким чином чи не обробляти. Після того, коли ми все підготували, нам знадобиться якийсь папірець або газета. Що ми будемо робити? Ми будемо обробляти бахтарму хімією для урізів. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб воно оце все не торчало, було заглажено, гарненько виглядало і приємно було на дотик.
Також рекомендую використовувати рукавички, щоб не залишалася фарба на руках. Після того, як ми обробили бахтарму і вона трошки підсохла, ми можемо перейти до обробки уріза. Після того, як ми обробили краї, мінімум 3 слої ми зробили, гарненько його пройшлися тут, все так гладенько, і вважаємо, що все. Переходимо до іншого. Тепер потрібно поставити пряжку нашу ось таким способом. Так, вдіваємо пряжку, потім ми прошиваємо ниткою і ставимо хольнятини.
І в самому кінці будемо вже дивитися і робити отвори. І після того, коли ми все приготували, я беру нитку розміром 0,6 мм, така дебела ниточка, і буду зшивати. Так, друзі мої, тут ми все прошили, залишилося поставити хальнітини. Це не складна операція, тож це, мабуть, найпростіше, що можна тільки зробити. Що ж, любі друзі, ось такий ремінець у нас вийшов. Мені здається, він дуже гарний. Моєму другу, сподіваюся, він сподобається. А ви як вважаєте, гарний вийшов ремінь? Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, щоб це відео просувалося в майбутньому. Робимо український контент разом. Слава Україні! Героям слава!